Херсон теж готується до Євро-2012. Щоправда, не ті, хто мають упорядковувати місто, а молодь. Так, учні різних херсонських і обласних шкіл активно взяли участь у конкурсі «Україна в Європі, Європа в Україні. Очима молоді». Учасники конкурсу у пошукових та творчих роботах дослідили вплив європейської культури на українську, проблему збереження історичних пам'яток, вплив видатних європейців на розвиток півдня України тощо.
Акция на юге Украины проводится первый раз. Проводится она при поддержке Черновцов, Народного дома, руководит проектом Евгения Олейник и при финансовой поддержке Международного фонда «Відродження». В Херсоне эту акцию представляет Центр европейской информации.
Пошукові та творчі роботи молоді оцінювало професійне журі із представників різних організацій. У трьох номінаціях було визначено 38 переможців. І двоє учасників одержали гран-прі. Це Єлізавета Плесецька з Херсона за пошукову роботу «Фрідріх Фальцфейн, засновник заповідника Асканія Нова», та Олег Пуценко з Високопілля за пошукову роботу «Заселення німцями-менонітами півдня України».
Наши дети очень талантливы, и творческие работы, которые были представлены, они действительно глубокие, продуманные. Были очень красивые работы в стихах. И когда люди работают так много, то есть обязательным условием было указать литературу, указать источник. И когда в источнике первый источник, то есть пришел человек, ребенок пришел к взрослому и взял у него интервью и записал это, то я считаю, что это говорит о многом. Это говорит и об уровне преподавания, и о преподавателе, и о школе. Ну и, разумеется, о том, что наши дети хотят принимать участие в конкурсах и делают все для того, чтобы выигрывать эти конкурсы.
Усі переможці одержали святкові подарунки і призи.